Всім доброго дня. Засідання 44-ї позачергової сесії Перещепинської міської ради оголошується відкритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануємо і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
На засіданні 44-ї позачергової сесії присутні 16 депутатів та міський голова. Для роботи 44-ї позачергової сесії пропоную обрати секретаріат у складі трьох депутатів за списком. Славна Наталія Вікторовна, Старченко Олег Володимирович, Стрипка Дмитро Олександрович. Є пропозиції, зауваження?
Я не хочу.
Славна, Старченко і Погоріла Ніна Степановна. Є пропозиції, зауваження? Прошу голосувати за дану пропозицію. Хто за?
Спина болить, вилазь сюди.
Хто за секретаріат? Хто проти? Утримались. Рішення прийнято. Секретаріат, будь ласка, займіть місце в залі. Ніна Степановна.
Я? Да. Я ж тільки була.
Ні.
А давай, ну, чесно.
Да там мало писать, Ніна Степановна.
Гагарін вилітався, Олег Леонідович.
Нина Степановна, нас немного будет, поэтому чаще.
Для забезпечення підрахунку
Кожний день? Вибачте.
На прошлый раз.
Для забезпечення підрахунку голосів пропоную обрати лічильну комісію у складі трьох депутатів за списком. Фред Олена Павлівна, Ромашенко Валентина Васильівна, Славна Наталя Вікторівна.
Та я по другому кругу.
Це круг уже так пішов, да.
Ти тут, і там.
Федоришина Оксана Володимирівна.
Нашу маму і тут, і там показують.
Є зауваження? Нема, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримався, рішення прийнято.
Пропоную затвердити запропонований проект черги денної, яка була видана згідно розпорядження голови про скликання сесії. Нема зауважень. Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримались? Рішення прийнято. Пропоную затвердити регламент роботи пленарного засідання. Питання порядку денного до 5 хвилин, питання довідки питання до 3 хвилин, виступи до 5 хвилин, сесію провести за 30 хвилин. Нема зауважень. Хто за? Хто проти? Утримались? Рішення прийнято. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше питання про звернення Перещепинської міської ради восьмого скликання щодо підтримки плану перемоги, представленого президентом України Володимиром Зеленським. На адресу Перещепинської міської ради надійшло звернення в підтримку того, що президентом України Володимиром Зеленським був представлений план перемоги. Таким чином, органи місцевого самоврядування виявили бажання звернутися до партнерів Дніпропетровської області, а також до президента України Володимира Зеленського та Верховної Ради з метою підтримки плану перемоги. Отже, звернення. <clears throat> Звернення Перещепинської міської ради восьмого скликання щодо підтримки плану перемоги, представленого президентом України Володимиром Зеленським. Сьогодні Україна переживає складний період своєї історії. Українці згуртовані і єдині у своєму бажанні відстояти своє право на волю та свої конституційні свободи, на свою мову та традиції, незалежність своєї держави. План перемоги представлений президентом України Володимиром Зеленським у Верховній Раді України, США, європейських країнах, які є найважливішими союзниками України, на засіданнях Європейської ради. Це перелік заходів, рішучих кроків, які мають переломити хід війни, що триває в Україні майже 11 років. Це план перемоги для України і план надійної стабільності для наших країн Європи. Усі п'ять пунктів плану є надзвичайно важливими. Перший пункт плану має геополітичний характер і передбачає запрошення України до НАТО. Другий та третій пункти є військовими та включають заходи щодо зміцнення обороноздатності держави. Четвертий пункт стосується економічних питань, а п'ятий – безпекових аспектів. Українці довели, що можуть захищати себе та інші демократичні нації. Для України питання вступу до НАТО означає майбутнє, пов'язане з євроінтеграцією та утвердженням демократії. Другий пункт – це незворотне зміцнення української оборони у боротьбі проти агресора, захист наших позицій на полі бою в Україні і водночас обов'язкове повернення війни на територію України.
Третій пункт плану передбачає розміщення на території України комплексного неядерного стратегічного пакету стримування, який буде достатнім для захисту країни від будь-якої воєнної загрози з боку агресора. Потенціал України у виробництві енергії та продовольства є стратегічно важливим у цій війні, що робить важливим четвертий пункт плану, який базується на спільному з стратегічними партнерами захисті наявних Україні критичних ресурсів, спільного інвестування та використання відповідного економічного потенціалу. П'ятий пункт безпековий, розрахований на післявоєнний період. Україна матиме один із найбільш досвідчених та великих військових контингентів. Українці володітимуть реальним досвідом сучасної війни, застосуванням західної зброї та взаємодії з військовими НАТО. План перемоги закликає міжнародних партнерів підтримати Україну, оскільки успіх його реалізації залежить від рішучості союзників, адже Україна прагне чесного і справедливого миру, а не територіальних поступок чи замороження війни. Перещепинська міська рада цілковито підтримує план перемоги, представлений президентом України Володимиром Зеленським. Від імені Перещепинської міської територіальної громади, жителів Дніпропетровської області звертаємось до міст-партнерів Лантах Федеральної землі Північного Рейн-Вестфалія, Федеративна Республіка Німеччина, до Ради Південно-Моравського краю Чеська Республіка, до Сейми Книжно-Сілецького воєводства Республіка Польща. Проханням підтримати зазначене звернення та порушити клопотання перед національними урядами ваших країн про підтримку ними плану перемоги, представленого президентом України Володимиром Зеленським. Сподіваємося, що він буде підтриманий партнерами і повністю реалізований. Віримо в перемогу. Отже, пропонується затвердити текст звернення Перещепинської міської ради восьмого скликання щодо підтримки плану перемоги, представленого президентом України Володимиром Зеленським, направити звернення Перещепинської міської ради до Верховної Ради України, президента України, а також до міжнародних партнерів Дніпропетровської області, які були озвучені саме в листі зверненні. Є зауваження, пропозиції? Немає. Прошу голосувати. Хто за?
Хто рахує?
Лічильна комісія, порахуйте, будь ласка.
Хто проти?
Хто проти? Утримались. Рішення прийнято одноголосно.
Скільки нас людей?
Скільки всього?
Всього 16 депутатів і міський голова. Наступне питання про внесення змін до програми розвитку житлово-комунального господарства на території Перещепинської міської територіальної громади на 2021-2025 роки. Будь ласка.
Сорок.
М?
Пропонується направити кошти в розмірі 600 тисяч гривень на обрізку дерев і відповідні зміни внести до програми. 600 тисяч пропонується виділити на обрізку дерев. Відповідні зміни вносяться до програми.
Аварійні, сухі.
Аварійні, сухі, так.
А вчора на виконкомі там МНС дуже плакав. Може, ми їм дамо трошки? Цих 600 тисяч. Ну, на виконкомі.
В цьому році ми їм направляли кошти і звернення про те, що їм чогось не вистачає саме в цьому році, ніяких не було.
Чуть не плакав.
Це вони планують уже на наступний рік бюджетний.
Бюджетних запитів у нього не було. На 2000 я йому пояснювала, що
Ні, ну ви вчора були на виконкомі?
я доповідала, звісно, я була.
Ну, так ви чули.
То у нього претензії були по плануванню на наступний рік. В цьому році ми їм виділили кошти.
Вони розбирали бюджет учора, і по бюджету він тоді там, як ти кажеш, плакав.
Ну, так я
А ми ще не дійшли до бюджету.
Гроші чого йому не дав.
Та тому що у нас Олег Леонідович, ми ж балакали на комісії стосовно того, що у нас аварійні дерева.
Нього на цей рік не
Ось, наприклад, у нас по межі, скажіть, пожалуйста, Світлана Юнісівна, по межі йдуть дерева, які фактично, якщо впадуть, переб'ють нам трубу газову.
Знаю, він там буває в тому дворі. Межа між
Так що тоді питання в нього?
Аварійні дерева всі стоять. Старі, великі, сухі.
І треба їх внести обов'язково теж в цей перелік.
Такені по пів дерева відвалюються і падають.
Нема зауважень більше.
Громаді
Тільки по Перещепу чи по всій
Це по всій громаді.
Це по всій громаді. Це
Ми після затвердження цього рішення зберемо подання від усіх там мешканців і так далі. Потім комісійно затвердимо список, на виконком винесемо і буде проводитись санітарна обрізка.
Давали? Ну, я теж писала, я просто що.
Ну, ми повторно зберемо подання. По другому питанню прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримались. Рішення прийнято одноголосно. Наступне про надання трансфертів.
Пропонується направити кошти у розмірі 335 тисяч на співфінансування автобуса. Нам надаватимуть автобус, шкільного автобуса, будуть надавати ще один автобус, необхідно направити 335 тисяч.
Який автобус для кого?
Шкільний автобус для Миролюбовки.
Купити треба.
Ні,
Співфінансування.
Купляє обласна адміністрація.
Обласна рада закупляє, а ми 10
А, обласна рада.
Він стоїть 3,5 мільйона.
Так.
Це 10%.
Нема зауважень. Прошу голосувати. Хто за? По третьому. Хто проти? Утримались. Рішення прийнято одноголосно. Наступне четверте. Про внесення змін до плану соціально-економічного розвитку.
Вносяться зміни, те, що направляються кошти на обрізку дерев аварійних 600 тисяч гривень. І все.
Це змішані, ну, пов'язані питання.
А, і 335 на співфінансування шкільного автобуса.
Співфінансування, тому
Та і п'яте те ж саме.
Да.
По четвертому питанню прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримались. Рішення прийнято одноголосно. Наступне, п'яте питання. Про внесення змін до рішення міської ради про бюджет.
Пропонується збільшити дохідну частину місцевого бюджету на 1 мільйон, кошти направити на 600 тисяч гривень на послуги санітарної очистки, обрізки, кронування аварійних дерев на території Перещепинської міської територіальної громади, кошти в розмірі 30 тисяч гривень на послуги з електромонтажних робіт по Голубівському ЦКП і кошти в розмірі 20 тисяч гривень на закупівлю обігрівачів в Голубівському ЦКП. Також пропонується направити кошти в розмірі 200 тисяч гривень на заробітну плату по Перещепинській міській раді. Також пропонується направити кошти в розмірі 40 тисяч гривень на <clears throat> виплату заробітної плати фінансового відділу Перещепинської міської ради. Також пропонується направити кошти в розмірі 240 тисяч гривень на придбання зарядних станцій та ноутбуків. І пропонується направити кошти в розмірі 335 тисяч на співфінансування шкільних автобусів.
Нема зауважень, пропозицій. Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримались. Рішення прийнято одноголосно. На цьому черга денна вичерпана. 44-та позачергова сесія міської ради оголошується закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануємо і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу. І покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу. І покажем, що ми браття козацького роду.